Євромайдан онлайн – це спільний проект Радіо Європа Плюс і Громадського радіо.
Наступає момент, як зараз, коли людям, людям потрібна правдива, об'єктивна інформація про те, що відбувається. І саме від журналістів, а не від приватних власників, держави чи кого інде.
Громадське радіо – це ініціатива, ну, тепер уже майже п'ятнадцяти людей. Майже п'ятнадцять – це дуже погано, п'ятнадцять з половиною чи чотирнадцять і дев'ять цілих. Намагаємося подавати картину об'єктивно. Для цього запрошуємо гостей з різних політичних таборів.
Бувало таке, що гості там захоплено щось говорять, я їм кажу: ефір, ефір, ей, ефір, а вони продовжують там якісь свої суперечки, не знаючи, що вони в ефірі, потім всі так чинно випрямили спинку. Ми продовжуємо інтерв'ю із паном соціологом.
В серпні у нас було дві програми, два невеличких подкасти, які ми, ми виклали, і далі вже покотилося. Зараз у нас викладено більше ста подкастів, насправді.
Леонід Макарович Кравчук.
Юрій Андрухович.
Олена Бондаренко, Володимир Фесенко, В'ячеслав Піховшек.
Юрій Луценко.
Це все робиться на ентузіазмі і героїзмі кількох навіжених, яким, в принципі, в житті є чим займатися. От. Але вони вважають, що це є порожня ніша, що людям є що е, казати, давати просто думки нормальних людей, представляти тих людей, які не з'являються в інших ЗМІ, це просто, ну, святий обов'язок журналіста як журналіста.
У мене до вас питання. А які в мене стосунки з партією регіонів? Будь ласка, відповідьте.
Нагадайте зараз, я вже заплуталася.
Ми думали, насправді, скільки ж нам можуть допомогти. От, і ми приблизно поставили оцю, з фонаря взяли, абсолютно, ми взяли з ліхтаря оцю цифру шістдесят тисяч за шістдесят днів. І е, ми зараз зібрали сімдесят п'ять тисяч.
На спільнокошті кажуть, що таких, такої швидкості збирання от цієї початкової суми вони взагалі не знали, і це для них, для них самих сюрприз. Так само сюрприз для, для нас. Але ви розумієте, до чого це зобов'язує? Ну, тут так легко, як казала моя колишня дружина, лицом в грязь промахнуться.
першого грудня зателефонували нам друзі наші з Радіо Європа Плюс і сказали, такі події в країні, ми пропонуємо вам ефір.
Нагадай, ви ж не входите в О М Х чи ні? Ні, не входите. То інша Європа, так? Європа Плюс, то інша радіостанція. Ця радіостанція не входить до холдингу Курченка і, напевно, цим і пояснюється те, що саме наші колеги з радіостанції Європа Плюс запропонували нам робити разом цей марафон Євромайдан онлайн.
Только слово «жопа» нельзя говорить. Я з цього хотів почати.
І знову добрий вечір у затишній студії в радіобарі на Шота Руставелі дванадцять. Наш марафон.
Я от, наприклад, якби повернувся до стану репортера, і я відчуваю натхнення і величезне задоволення від того, що роблю.
Зараз саме оперативною інформацією влада після всіх голослівних заяв на круглих столах про те, що не буде насильства, знову стягує до центральної частини міста Києва міліцію.
Робота на громадському радіо – це наша громадянська позиція, оскільки ми її, журналісти, створили самі. На власні кошти ми зробили сайт. Після роботи ми збиралися і сиділи до ночі, плануючи, розробляючи концепцію нашого мовлення, програми і так далі. В обідні перерви і до початку своєї основної роботи, бо ми всі десь працюємо, ми записували подкасти, їх викладали на нашому сайті, і нас уже на момент е, початку цих подій на подкастах нас вже слухали тисячі людей.
До нас прийшла піарниця пана Дмитра Фірташа, вона відмовилася працювати у нього і сказала в прямому ефірі: я відмовляюся працювати, тому що... І тут якийсь пішов тотальний збій, де забігав в радіорубку і кричав при гостях там: все, нас положили хакери. Там бац, а виявляється, це сайт поклали хакери, а в еф ем-діапазоні на кільканадцять тисяч людей ми так само мовимо.
Юридична практика останніми днями була просто...
Намагалися на них повішати фактично.
п'ятнадцять секунд.
Ви слухаєте Євромарафон, Євромайдан онлайн, марафон громадського радіо і Європи Плюс, і ми повернемося за кілька хвилин. А я не знала, що ви такими емоційними буваєте. Так, з іншими.